Унісекс, але все ж таки, думаю, більше це подобається чоловікам. Цікаво, як на чоловічій шкірі це буде розкриватися. Але в базі закодірована вонь. І вона, якщо домінантно на вас буде визвучуватися, світлячки, тут може поперти, ну реально, вонь така, ну така, ну як вам сказати, не те, що там не мите тіло там, чи якогось, знаєте, індола какулічного, там, піпулічного, або дерев'яха удова, наприклад, буде вам там навоз відвертий такий закопчений видавати, вибачте, кажу, як є. Тут вонь якась така, от вона вонь. І це може дуже некрасиво розкритись. Це така вонь, ну така пошла, так скажем. Це коли, допустимо, от вам людина ніби подобається, ви спілкуєтесь, якби все нормально. І ви якби дозволили собі таку шалость, якби марлезон цей розвернуть до більш, так скажем, інтимного, да, спілкування. І тут в самий такий момент ви розумієте, що запах, ну, не ваш. І називається «Сматуйте удочки», сматувай удочки. Бо йде отакийся подтон цей запах, і ти просто не можеш видержати цей запах. Ну, так скажем. Кажу, як є, світлячки, у мене все жизненно на каналі. І тут от щось в базі таке закодіровано. Що це саме дає такий відзвук? Вітівер з чимось поспорився, не знаю з чим, і він може, якщо домінантно вийде на вашій шкірі, красотуни, бо це все ж таки більше для чоловіків. Це взагалі не моя остановка. Можливо, є красуні, яким це дуже сподобається, такий красотун. Да, це прям дуже пахне, ну так скажем, з бази. Ну, так скажу, інтимно. І не в самому лучшому аспекті цього інтима.